Перед вами соляна солотвинська лампа вагою три і п'ять кілограм і висотою. От, блін, опять забувся, ну що ти скажеш? три і п'ять і висотою двадцять два сантиметри. Бачите, от така підставочка. Оце, оце отвір, два отвори. Один отвір в глибі в самій. Зараз покажу. Ось, бачите, ось отвір. І в підставочці для циркуляції повітря. Ну, ця унікальна лампа. Дивіться, яка порода цікава. Цікава порода, да? Вон яка. На буковій підставочці. Захист від бронхолегеневих захворювань. Дуже хороші відгуки по солотвинським лампам. Один з таких цікавих відгуків, дуже цікавих. Батьки кажуть, діти перестали хворіти. Півроку, як діти перестали хворіти. Не знаю, чому це, але ну, от, лампу ставлять, лампу, вона включена. Ну, чомусь діти менше стали хворіти. Ну, перестали, отак я, ви мені сказали. Не знають, по якій причині, але, ну, але лампу включають.